В наявності на складі комплект ТЕТ. Отакий красивезний ясеневий предмет меблів. Подивіться, яка різьба. Зараз я вам покажу його навколо. Як бачите, шкіра навіть знизу. Така стійка для стільниці. Це натуральна італійська шкіра. Подивіться, який він прикрашений з усіх сторін, не тільки спереду. Позаду отакі ручки. Зараз я вам покажу, для чого вони потрібні. Цей комплект складається, і тому я його вважаю дуже успішним офісним варіантом. З однієї сторони задвигається крісло, з іншої, і в сумі він займає не більше, ніж півтора метри кубічних. Дуже зручно, коли вам потрібно зустрітися з людиною тет-а-тет, тому він так і називається.